У Дніпрі у суботу пройшла попереджувальна акція протесту «Зупинимо лавину знищення, котра стосувалася захисту природи тонельної балки від діяльності власників парку розваг. Лавина акція була організована громадською організацією Дух Нації та пройшла за підтримки небайдужих городян. Нашими активістами замечено унічтоження нашої природи. Це наше гордське урочище, заповідник, тонельна балка. Ви можете побачити, з лівої сторони унічтожений. 50-летней давности посаженные дубы. Это растение садили наши бабушки и дедушки. Они полностью сухие. Это место, куда лавина планирует расширяться. По правую сторону ведется незаконное строительство. Лавина застраивается на территории лесхоза, не имеет на это никаких документов. Сейчас на земле, в которой мы стоим, это наша украинская земля. А здесь вы видите, все зацементировано, наложено асфальт. Это территория лесхоза, которая захвачена незаконно. Мы никому не дадим захватывать наш город. Мы никому не дадим захватывать нашу землю. Это наше народное право. Мітингувальники вимагали від керівництва комплексу вийти і прийняти вимоги, викладені на папері. Цього не сталося. Тоді представники мітингувальників самі пройшли в лавину і вручили перелік вимог представникам адміністрації. Якщо хазява лавини не услышать народ, не остановят те, що вони на сьогодні роблять, все губительне отношения к нашої природи, к нашої землі не уберуть, все захвачене, не демонтують. Ми однозначно гарантуємо, що лавина здесь працювати не буде. И есть вторая причина, почему еще мы здесь. Потому что никакой бизнес, тем более здесь присутствует донецкий бизнес. Хозяин лавины – это донецкий бизнесмен, который здесь. Мы видим, что происходит в Донецке. Мы не дадим то же самое сделать в нашем Днепре, в нашем свободном городе, который выстоял в войне, который остановил войну, остановит и здесь всякую разруху и тех, кто хочет нашему городу навредить. Також активісти громадської організації Дух нації висадили дерева біля лавини, якраз в тому місці, де після появи комплексу висох цілий дубовий гай. майбутньому Ми плануємо проводити ще багато акцій, які як посвящаються, так і популяризації нашої української культури, нашої держави, нашої нації, нашої України. На цьому ми не останавливався. Ми будемо рухатися вперед, поки ця система не зламається.